Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, зрештою, давайте почнемо з рішення Джо Байдена все ж таки надати Україні касетні боєприпаси і його заяви, що таке рішення, ну, пов'язане, по суті, з браком 155-міліметрових снарядів для Збройних сил України. Каже, що це буде таке проміжне рішення, поки виробництво цих снарядів не збільшиться. От на вашу думку, чи не є це таким вже публічним визнанням того, що наші партнери, по суті, не встигають за діями Збройних сил України?
Ну, я не виключаю того, тому що ж, дивіться, останніми ж роками увесь світ активно скорочував в дійсності виробничі потужності, пов'язані з зброєю. Європа взагалі фактично знищувала власну промисловість, армію і так далі. І тому, звичайно, що є брак цих потужностей. Це раз. І по-друге, характер цієї війни, він, як і визнавали американці, він схожий навіть не на Другу світову війну, а на Першу світову війну, коли масове застосування артилерії і, відповідно, ніхто і не готувався до такої війни. А виробничі потужності, це виробництво, це ж досить складний процес. Так, потрібні кваліфіковані люди, потрібна промислова база і багато чого іншого. А Америка теж пройшла достатньо великий процес деіндустріалізації, і, відповідно, вони зараз намагаються, ну, повернутися до того моменту, коли вони самі по собі і були таким, як знаєте, як Рузвельт говорив в Другу світову війну, Америка повинна стати арсеналом демократії, коли вони переводили економіку на військові рейки для того, щоб забезпечувати бойові дії, ленд-ліз, в тому числі для Великобританії, для Радянського Союзу, і, ну, і для забезпечення власної армії і забезпечення бойових дій фактично по всьому світу. Я от, до речі, нещодавно читав інформацію, що через брак кваліфікованих кадрів американці були змушені залучати в тому числі пенсіонерів, які вже, ну, зараз на пенсії, для того, щоб збільшувати виробництво стингерів, бо інтенсивність бойових дій така, що, ну, американці були просто до цього не готові.
В цьому ж інтерв'ю Джо Байден вже відверто заявляє, що Україну поки що не бачить в НАТО, мовляв, поки що не варто доєднувати до сім'ї Альянсу, як висловився Джо Байден, тому що це може загрожувати відкритою війною Заходу з Росією. Але, на вашу думку, чи не є це перебільшенням на даному етапі війни? І, можливо, причини небажання бачити Україну в НАТО прямо зараз, вони насправді ще глибші?
Ну, ми з вами вже обговорювали це, по-моєму, стосовно НАТО. Ну, зараз і не буде стояти НАТО. Під час бойових дій ніхто приймати Україну в НАТО не буде. Це чітко і ясно ми повинні розуміти без здобуття територіальної цілісності України до виходу на кордони 91-го року. Заяви Байдена мають як об'єктивний, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивний фактор полягає в наступному, що у американців та у європейців різні погляди на війну Росії проти України і взагалі на ставлення до Росії. Якщо для європейців Росія вже, слава Богу, стала головною загрозою і екзистенціональною такою проблемою, то Китай, наприклад, у них більше як партнер. А у Сполучених Штатів Америки все навпаки, для них Китай є головним конкурентом і потенційною загрозою. А от щодо Росії поки що є велике питання, тому що все ж таки в довгостроковій перспективі, я думаю, вони ще сподіваються, що Росія буде виступати на їхньому боці. Тим більше, до цієї думки схиляє, в тому числі адміністрацію Байдена, такі важковаговики, як пан Селліван і пан Бьорнс. Я от спеціально читав книгу Бьорнса, його спогади, які він випускав. Досить, до речі, непогано написана книга. Дуже всім раджу почитати, щоб розуміти, як працює американська дипломатія. Так ось, ну, загальне враження, те, що я там побачив, ну, пан Бьорнс достатньо русофільські має настрої. Найчастіше, до речі, в своїй книзі він згадував Україну. Я нарахував аж 5 разів. Він категорично був проти, ну, принаймні в той час, проти вступу України в НАТО і Грузії в тому числі в НАТО. Він вважав, що от є Росія, він же колишній ще посол США в Росії, є от таким, ну, так би така зона інтересів для Росії. І пан Бьорнс, він є прихильник як такої, знаєте, достатньо вже застарілої політики стосовно Росії, яка полягає в тому, що Росія повинна все ж таки залишатися цілісна, і вона повинна бути, ну, така опора все ж таки американської політики, ну, в різних форматах. Ось суб'єктивним процесом, який пов'язаний з тим, що зараз Байден не готовий говорити про НАТО, є вибори в Сполучених Штатах Америки, і Байден не хоче, щоб його звинуватили в тому, що в дійсності втягує Америку в пряме зіткнення з ядерною державою, з Росією, і втягує НАТО. Цим активно зараз займається Трамп. І, до речі, багато політиків на Заході, в Західній Європі, в тому числі, активно спекулюють цією темою, що це прямо втягнення НАТО в пряме зіткнення з Російською Федерацією. Тому от така позиція. Але ми повинні розуміти, що багато чого вже змінилося. <clears throat> Змінилося після рейду Пригожина. Рейд Пригожина показав, що Росія настільки згнила всередині, що навіть за наявності поки що Путіна при владі немає ніяких гарантій, що вона вже буде її буде поглинати хаос, що вона зможе контролювати свої, в тому числі, ядерне сховища. Це те, що завжди американці боялися. Так? Тобто вже є протиріччя з цією політикою, яку вони сповідували. І тут, скоріше, вже треба готуватися до можливого розпаду Російської Федерації з відповідними наслідками, тобто з хвилями біженців, які, скоріше за все, будуть бігти якраз в Східну Європу, з неконтрольованістю, в тому числі ядерних сховищ і багато чого іншого. І це додає плюсів в дійсності Україні, тому що Україна може вже доводити світу, що Росія настільки згнила зсередини, то питання, а чого ви боїтесь перемоги України? Тобто, про що тоді розмова? Якщо ви боїтесь розпаду Російської Федерації, то вона фактично вже зараз почалася, цей розпад, так? Тобто вже зовсім нові виклики не починаються. І тут Україна повинна активно педалювати цю тему. В принципі, от якщо ви звернули увагу на інтерв'ю Зеленського, він активно розповсюджує цю тему, що Путін вже слабкий, фактично ті ризики, про які в тому числі боялися в американському істеблішменту, вони вже зараз настають, а не після перемоги України.
Угу.
До речі, найбільш, як завжди, найбільш оперативно на це відреагували британці. Якщо ви звернули увагу, вони вже відкрито говорять, що ми готуємось до розпаду Російської Федерації. Ну, з їхнім досвідом побудов імперії і деколонізації, я думаю, що вони більш такі чутливі до таких тем. Я думаю, що вони будуть доносити до поки що інерційної політики Вашингтона, тому що, ну, їм зручно жити в такій матриці. Їм зручно жити в такій матриці, що Росія повинна бути от такою стабільною, контрольованою і так далі. Так цього вже немає. От цього вже немає. І Україна тут в дійсності здобуває більше плюсів, тому що Україна може педалювати питання збільшення все ж таки озброєння Україні вже зараз і пропонувати власні послуги щодо утворення стабілізаційних контингентів на території Російської Федерації. Ну, наприклад, або руками, наприклад, тих самих там Свободної Росії чи інших легіонів, до яких, звичайно, Україна не має ніякого відношення. Ну, хоча б вглиб 400 кілометрів від нашої території. Це нам вигідно, тому що нам потрібні буферні зони на наших кордонах, в тому числі східних. А пропонувати свої послуги щодо контролю над ядерними сховищами. Ну, наприклад, те, що знаходиться при кордоні, ну, Україна може пропонувати, ну, давайте ми візьмемо під контроль. У нас є спецназ, у нас є, наприклад, центр А в СБУ, там 4 тисячі людей, які активно воюють на фронті, знищують ворога, колаборантів і так далі. Ну, ми можемо взяти на себе цей функціонал. І взагалі країнам Заходу час думати, а які ще інші країни будуть підключатися до контролю ядерної інфраструктури Російської Федерації при настанні хаосу там. Хто це буде? Туреччина буде, Казахстан буде, Японія може бути, може бути Південна Корея. Ну, Китай не пропонує, тому що Китай сам прийде. І тут ще виникає цікаве питання, тому що Китай же спить і бачить, як отримати додатковий контроль над російською ядерною зброєю, тому що їм якраз не вистачає для статусу наддержави ну, більшої кількості ядерних озброєнь. А навіщо щось виробляти, витрачати кошти, якщо можна взяти те, що вже готово, он через кордон, не дуже населений, до речі, території, і багато чого інших питань, які повинна вже порушувати Україна і не соромитись. А стосовно НАТО, ну, українська влада достатньо грамотно діє, хочу сказати. Розуміючи такі настрої Вашингтону, українська влада діє якраз по-американськи, будує альянси. Тобто Зеленський їздить зараз по закордонах, підписує меморандуми щодо вступу в НАТО. Тобто він якраз створює цікаву ситуацію для американців, коли вони можуть опинитися в противниках вступу в НАТО України, ну, з такою країною, як Угорщина, наприклад.
Угу. Пане Тарасе, з іншого боку, як ви прокоментуєте цю публікацію NBC News про нібито зустрічі колишніх американських посадовців із головою російського МЗС Лавровим у квітні місяці? Чому питаю? Тому що нині з'являється таке продовження цієї історії, мовляв, а чи не з цими зустрічами взагалі пов'язана риторика Вашингтону щодо нашого вступу в НАТО?
Ну, дивіться, таких пенсіонерів в Америці багато. От, якщо ви Якщо не помиляюся, американці, ой, ці росіяни навіть встигли купити колишнього посла ще в Росії американського, який виступав проти допомоги Україні і так далі. Ну, взяли, вони працюють в лобійських фірмах, вони заплатили гроші лобійській фірми. Лобійська фірма привезла їх Лаврову. Вони на російські гроші приїхали, поспілкувалися, а потім в пресу виходить, що відбуваються якісь перемовини. Ну, це постійно відбувається. Я впевнений, що таких перемовин, що навколо Кремля зараз крутиться дуже багато. І ну, не слід їх не недооцінювати, звичайно, але і переоцінювати теж не треба. І не думати, що зрада зрада. Ну, політика – це річ дуже динамічна, так? Для Вашингтона більше зараз важливо настрою, в тому числі НАТО, от як зараз Україна активно діє, коли формує фактично альянс за вступ України в НАТО. І ми бачимо, що там є різні думки від різко позитивних, якщо ви звернули увагу на заяви останніх, наприклад, країн Балтії, то вони взагалі ледь не виступають, щоб зараз же Україна вступала в НАТО. Від більш позитивних, як там Польща та інших країн, до нейтральних, які, в принципі, не проти, щоб Україна була в НАТО. Тому це політика, це політика. Але, як я вам сказав, є все ж таки застороги, як об'єктивні, так і суб'єктивні у адміністрації Байдена щодо вступу України в НАТО, які мають в тому числі об'єктивні передумови. Але, знаєте, тут знову-таки політика – це, знаєте, така ж річ теж пластична. Ну, наприклад, Україна своїми закликами напряму до Байдена, ледь там не кожного тижня, може добитися того, що щоб ми відстали від них, нам просто можуть нарешті дати швидше F-16 для того, щоб ми швидше завершували війну. Це теж тактика для вибивання зброї, тому що в короткостроковій перспективі нам потрібно більше зброї, так, а не запевняння, що коли-небудь Україна стане членом НАТО.
Пане Тарасе, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.